Дивіться на телеканалі ен те ка проєкт «Ресторація». Відома українська співачка Іванка Червінська та я, Віктор Поворозник, зустрінемося на професійній кухні і приготуємо дванадцять страв на святий вечір.
Різдво у нас з чим асоціюється, і особливо святвечір. Це основна страва – це кутя.
Перш ніж готувати кутю, нам потрібно добре вибрати пшеницю. Перед купівлею пшенички взяти, попробувати. До речі, ви знаєте, що колись казали, що дівчатам не можна терти мак. Чому?
Ага.
Тому, щоб не облизували макогона, бо буде що?
Лисий чоловік.
Лисий чоловік.
За тиждень до Різдва ви дізнаєтеся про секрети приготування старовинних українських страв, які готували наші бабусі на святвечір.
У мене бабуся виймала, це так я пам'ятаю, виймала грушки, виймала з цього узвару.
З дев'ятнадцятого грудня телеканал ен те ка.
Віктор, я скажу, що після е, виходу цієї програми всі мої друзі з Печеніжина скажуть: Іванка, цього року ми йдемо всі до тебе на святвечір.
До тебе. Я точно, Іван.
Добре, попробуйте.
Я хочу вже, Віктор, всі програми з тобою вести.
Та я не... Зараз їм. Іванка, ти поправишся.
Та я би і так просто їла, але ви мені зараз не даєте. Кухня буде ще смачніше.
Запис програми дивіться на ютуб-каналі, Фейсбуці та Інстаграм ен те ка. дев'ятнадцята тридцять. Не пропустіть.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня середи, чотирнадцятого грудня». У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Коломию відвідав представник посольства уряду Великої Британії Домінік Гайдн Брейтвейт. У Коломиї ремонтують міжбудинкові території. Держпродспоживслужба перевіряє, чи дотримуються підприємці правил зберігання продукції. Сторіччя із часу заснування в Коломиї відзначили ювілей дитячої музичної школи номер один. Про це та інше детальніше далі. В Івано-Франківську горів житловий будинок. Під час пожежі загинула одна особа, ще двох вдалося врятувати. На вулиці Дністровська виникло займання речей домашнього вжитку у приміщенні квартири на третьому поверсі триповерхового житлового будинку на площі вісім метрів квадратних. На місці пожежі було виявлено загиблу особу. З сусідньої квартири вогнеборці врятували двох осіб. Причина виникнення пожежі встановлюється. Прикарпаття відвідав представник посольства уряду Великої Британії. Зокрема, Домінік Гайден Брейтвейт приїхав і до Коломиї. Це був моніторинговий візит регіонального радника із питань конфліктів посольства Великобританії в рамках проєкту «Посилення стійкості громад у регіонах України». Ця ініціатива впроваджується програмою розвитку ООН в Україні та фінансується урядом Великої Британії.
Завдяки програмі розвитку ООН, яка фінансується урядом Великої Британії, у Коломийській територіальній громаді було реалізовано кілька ініціатив. Це придбання спецавто, мобільного кейсу для Коломийського ЦНАПу, щоб надавати послуги на виїзді, планшетів для працівників Центру надання адміністративних послуг. Також завдяки співпраці придбано портативний апарат швидкої діагностики для Саджавського ФАПу, а ще закуплені безконтактні ай ді-щитувачі для Коломийського ЦНАПу. Тепер промоніторити виконані проєкти приїхав Домінік Гайден Брейтвейт, регіональний радник з питань конфліктів посольства Великобританії.
Я приїхав, щоб проаналізувати розвиток програм, які фінансуються урядом Великої Британії на території України, зокрема в Коломиї через програму розвитку ООН.
Is to visit uh, some of the work, the project work that we've been funding through um, our um, implementing partner, the United Nations Development Programme.
Ця допомога розпочалася ще перед війною та продовжується зараз.
Um, we've been um, assisting uh, local communities in the in, in the west of the country for a couple of years now.
Ми хочемо визначити, наскільки доцільна і корисна наша підтримка.
So the purpose of the visit is to come and see.
Така підтримка суттєва та дуже влучна, каже заступник Коломийського міського голови Михайло Качанський.
Це допомагає нам бути готовішими і краще справлятися з тими викликами, які маємо зараз перед громадою.
Регіональна координаторка програми розвитку ООН в Україні Леся Попелюк каже, завдяки проєкту посилення стійкості громад в регіонах України на території Прикарпаття надано підтримку чотирнадцятьом територіальним громадам.
Закупівлі програмно-апаратних комплексів для швидкої діагностики, тобто в напрямку медицини. Ми закупили планшети для діток з категорії малозабезпечених сімей для того, щоб покращити доступ до онлайн-освіти. Також нам вдалося закупити ще один автомобіль, який надає медичні послуги, допомагає у наданні медичних послуг для маломобільних категорій в місті Надвірна. Окрім цього, нам вдалося закупити один комплекс біометричного обладнання для оформлення та видачі паспорта громадянина України в місті Болехові. Змогли забезпечити ноутбуками та моноблоками центри надання адміністративних послуг.
Уже зараз ведуться чергові перемовини, щоб посприяти у придбанні альтернативних джерел живлення для Коломийської територіальної громади, каже Михайло Качанський.
Нас цікавлять генератори для наших адміністративних установ, так як ЦНАП чи там інші. Зокрема, нас цікавить підтримка в формуванні розумного і безпечного міста. Це не лише камери, це аналітика, облік, ефективна витрата бюджетних коштів, облік пільг, бо це так само дуже важливо, і так само інклюзія, бо ми розуміємо, що в часі війни ми будемо потребувати щоразу більше уваги на те, як планувати просторовий розвиток міста, як підходити до планування архітектурного з точки зору, аби не забувати інклюзію, бо це дуже важливо.
Підтримка ініціатив Івано-Франківщини обов'язково триватиме, каже Леся Попелюк, зокрема в напрямку покращення надання публічних послуг.
Соціальні, медичні, освітні та адміністративні послуги. Закупівля генераторів, акумуляторів. В цьому напрямку ми також будемо працювати.
В Коломиї ремонтують міжбудинкові території. Насамперед завершують роботи, які розпочали ще до повномасштабного вторгнення Росії. Один із наймасштабніших проєктів – це ремонт міжквартального заїзду на вулиці Січових Стрільців двадцять три і двадцять п'ять. Площа покриття понад дві з половиною тисячі квадратних метрів, а вартують такі роботи понад чотири мільйони гривень.
У бюджеті Коломийської громади на дві тисячі двадцять другий рік заклали чимало фінансів саме на ремонт дорожнього покриття біля багатоквартирних будинків. Однак повномасштабна війна внесла корективи, розповідає начальник управління комунального майна Коломийської міської ради Андрій Радовець. Усі бюджетні кошти міста перейшли на єдиний казначейний рахунок. Однак наприкінці серпня цього року виділили кошти на благоустрій прибудинкових територій.
Першочергові це є кошти на допомогу армії. Це навіть не рахується ні капітальний ремонт, ні реконструкція, це благоустрій територій, куди ми можемо спрямувати кошти.
Насамперед взялися облаштовувати міжквартальний заїзд на Січових Стрільців двадцять три двадцять п'ять, продовжує Андрій Радовець. Адже тут ремонт подвір'я розпочали ще в дві тисячі двадцятому році. На сьогодні це один із наймасштабніших проєктів щодо благоустрою прибудинкових заїздів. Площа покриття близько двох з половиною тисяч метрів квадратних.
Дуже великий О С Б Б, входить і Січових двадцять три, і двадцять п'ять, і Лисенка один. Вдалося їх зробити.
Однак роботи тут все ще не завершено, наголошує Андрій Радовець.
Тривають роботи, ще будуть і бордюр докладати, і тротуари. Ну, десь порядка чотири з половиною мільйони гривень це коштує. Ми знаємо, що суттєво подорожчав і асфальтобетон, і курс долара, і все суттєво збільшилося, але ми ще оплат не здійснювали. Зараз ми маємо проблематику з електропостачанням, асфальтні заводи не можуть дві години працювати, дві не працювати, тому по асфальтобетону вже, напевно, весною відновимо цю всю роботу.
Цього року завершили роботу щодо облаштування міжквартальних заїздів ще біля кількох багатоповерхівок, зокрема на вулицях Винниченка, Петлюри, Валовій, Коновальця. Тривають роботи на Мазепи.
Фахівці Коломийського міського управління Держпродспоживслужби перевіряють, чи дотримуються місцеві підприємці правил зберігання продукції. Загалом планують відвідати понад чотириста п'ятдесят магазинів. На одному із рейдів побувала наша знімальна група.
Нічні зміни та робота кожного процесу почергово. Так в умовах вимкнення світла працюють виробники ковбас. Вимкнення світла не оминають і бізнес та виробництво, тому за дорученням Головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області проводять моніторингові візити до підприємців, які займаються виробництвом, зберіганням і реалізацією продуктів тваринного походження, розповідає головний спеціаліст відділу безпеки харчових продуктів і ветеринарної медицини Ярослав Улинич.
Дотримання холодового режиму, дотримання гігієнічних вимог при е, зберіганні, реалізації і відвантаженні даної продукції. Повинні бути процедури відкликання недоброякісної продукції, тобто розроблені, і ми дивимося, як вони дотримуються. Такий харчовий ланцюг ми провіряємо, тобто від виробника до споживача і навпаки, якщо продукцію дану відкликають.
У години вимкнення електрики бізнес працює на генераторах. Це лише частково вирішує проблему, але принаймні дозволяє холодильникам працювати безперебійно, каже керівник виробництва пан Сергій.
Доводиться групувати виробництво, наприклад, вісімдесят кіловат.
Е, Це достатньо для того, щоб забезпечити один із процесів на виробництві. Тобто зараз працює формування, е, потім формування завершує свою роботу, переходимо на термічне відділення і передаємо тоді електроенергію на термічне відділення. І якось таким способом ми тримаємося.
Повний перелік вимог до роботи в умовах аварійних відключень опубліковано на сайті міської ради, наголошує Ярослав Углинич.
На сайті міської ради можна ознайомитися, як, що, до чого це там докладно розказано. Так що всі підприємці, заінтересовані особи можуть зайти на сайт і почитати там.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.
Перевірте димові та вентиляційні канали. Газовики звертаються до прикарпатців із проханням провести спецінспекції, щоб безпечно користуватися приладами. Хто за це відповідає та як ініціювати таку перевірку, розповість Дмитро Шкварчук, провідний інженер з експлуатаційної діяльності Коломийської дільниці А Т «Івано-Франківськгаз».
За безпечну експлуатацію та технічне обслуговування димових вентиляційних каналів в житлових та громадських будівлях забезпечує власник, балансоутримувач, орендар або винаймач цього приміщення. Тобто, в тому це власник, якщо є створена голова О С Б Б, то О С Б Б. Перевірка прочищення димових та вентиляційних каналів повинна виконуватися спеціалізованою організацією, яка має дозвіл на виконання цих робіт. У будинках, які обладнані приладами апаратами з відведенням продуктів згорання у димоходи, забороняється влаштувати витяжні вентиляції штучне спонукання, так звані примусові витяжки, тому що, так сказано, може бути створена зворотна тяга і продукти згорання газових приладів підуть не у димохід, а підуть у приміщення і може виникнути нещасний випадок. Також періодичній перевірці прочищення підлягають димоходи опалювальних печей, ємнісних газових нагрівачів і опалювальних котлів, які працюють сезонно не рідше, ніж один раз на рік перед початком опалювального сезону, а які працюють цілий рік, це два рази на рік, навесні і восени. Перевірки прочищення димових каналів оформляється відповідним актом, який в обов'язковому порядку потрібно один примірник передавати газорозподільній організації, яка в них зберігається не менше одного року. Також хочу наголосити, що водонагрівачі, газові котли, інші опалювальне газове обладнання повинно бути обладнане автоматикою, що забезпечує відключення пальників за умов припинення подачі газу, за умов зниження тиску газу нижче робочого, погасання полум'я, відсутність тяги у димоході та перевищення температури теплоносія. Прилади безпеки при використанні газоспоживаючого обладнання – це такі, як сигналізатор загазованості та електромагнітний клапан-відсікач. Сигналізатор загазованості, він подає звуковий сигнал під час виявлення витоку природнього або чадного газу, та якщо він працює у парі з електромагнітним клапаном відсікачем, він перекриває подачу газу. Ці прилади є у вільному доступі, бажано це придбати для своєї ж безпеки.
Сторіччя із часу заснування в Коломиї відзначили ювілей дитячої музичної школи номер один. З цієї нагоди відбувся концерт за участю учнів та вчителів. Захід відбувся у рамках тридцять шостого музичного фестивалю імені Анатолія Кос-Анатольського, чиє ім'я також носить музична школа.
В ногу з часом та не зраджуючи давніх традицій, Коломийська дитяча музична школа номер один імені Анатолія Кос-Анатольського – мистецький заклад з славною історією, який підготував сотні обдарованих випускників. Вони обрали музику своєю професією та стали педагогами, композиторами, виконавцями, солістами та артистами професійних творчих колективів.
Ми старалися покращити все те, що в нас вже є, і зробити якусь цікавинку, можливо, щось осучаснити. І от клали перед собою завдання на покращення і е, дякуючи Богу, і що нам дозволили це провести, і дякуючи викладачам, і дякуючи дітям, які е, доклали масу зусиль, відповідно, це дало такий позитивний результат.
Віталій Крив'юк працює в Д М Ш номер один з вересня дві тисячі другого року, а от очолює мистецький навчальний заклад з вересня двадцять другого. Ділиться, за цих три місяці вже багато вдалося зробити.
Ми тепер маємо в школі опалення сучасне, і з завтрашнього дня в нас на території буде облагородження прибудинкової території. Також дякую міському голові. З дев'ятнадцятого числа в нас будуть робити в школі всю вентиляційну систему у підвалі. Це знову завдячуючи міському голові та його підтримці культури.
Цікаво, що ювілей музична школа мала б відзначати ще минулого року, адже датою заснування вважається тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Саме тоді у Коломию приїхав скрипаль і педагог Роман Рубінгер і почав давати тут перші уроки. Згодом на основі школи створили філію Львівського вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка, відкриття якої відвідав відомий український композитор Станіслав Людкевич. Колектив Д М Ш номер один пишається своєю минувшиною і, всупереч обставинам, утримує професійний рівень виконавської майстерності.
Були ми якийсь час без тепла, що обмежило нас в навчанні, бо було так холодно, що не можна було грати в школі. Але ми і це витримали. Було без світла, грали при свічках. Ну, непроста підготовка була, але бачимо сьогодні такий концерт, де після кожного номеру можна було направду кричати «Браво!». І це, знаєте, таке піднесення тішить, що ми змогли це зробити, що ми це впровадили, що, ну, все вдалося.
А найголовніше, музична школа номер один – це заклад, який обожнюють учні.
Я бажаю школі, щоб вона ще ж була. Вчителям бажаю витримки, а учням, щоб вони гарно вчилися, грали.
То дуже тяжко. Тут весело, ніж вдома. А ще плюс твори дуже сучасні, можна вибрати і грати.
Кілька років тому Коломийській дитячій музичній школі номер один присвоїли ім'я Анатолія Кос-Анатольського. Так само тут заснували іменну стипендію на честь композитора. Тож символічно гала-концерт з нагоди сторіччя заснування школи відбувся у рамках тридцять шостого музичного фестивалю імені Анатолія Кос-Анатольського. Відвідала дійство і дружина маестро Надія Кос.
Тут було нині дуже тепло, дуже гаряче, дуже професійно, дуже щиро, з великою любов'ю і відданістю від тих маленьких до дуже дорослих метрів, вчителів. І мій великий респект всім викладачам і всім виконавцям сьогоднішнього концерту.
На концерті з нагоди ювілею Д М Ш номер один виступали як учні, педагоги, так і випускники школи. Ансамблі та оркестри виконували класику та, звичайно, шедеври українського мистецтва. На концерт зібралось багато шанувальників музики. Актова зала навіть не змогла вмістити всіх охочих. Люди слухали концерт ще й в коридорі. Кожен номер супроводжувався гучними оплесками та вигуками «Браво!».
У Коломиї відбудеться тренінг надання домедичної допомоги в умовах воєнного стану, який організовує благодійний фонд Сергія Притули. Ви зможете отримати навички, які рятують життя. Навчання буде про військову медичну допомогу та надання домедичної допомоги в цивільних умовах. Тренінг відбудеться шістнадцятого грудня, шістнадцята година, у Коломиї на вулиці Січових Стрільців, п'ять А, другий поверх. Щоб долучитися до тренінгу, потрібно заповнити анкету на сторінці Space Up у Фейсбуці або Інстаграмі. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка та на його сторінках у соцмережах. А ще звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю вам гарного настрою та лише хороших новин, світла й тепла вам в оселях. Разом переможемо. Все буде Україна!